Друзі, усім привіт! З вами Неля. І сьогодні ми з вами трошечки пов'яжемо, розпочнемо в'язати килим. Малесенький килимочок, такий, як треба. Що він тут хоче? Ага. Фільтр усі повідомлення, килим і гачки. Значить, отже, беремо наші гачочки. Куди ж <laughs> куди я їх поставила? Ось такого, не готуватися до стріму. Все бачу. Отже, друзі, гачок краще брати десяточку. Це у мене, а, і це десять. Це дев'ять і дванадцять, про всяк випадок. Отже, маємо, мабуть, я зроблю трошки інакше. Вітаю, Анна, вітаю. Як ви? Хочу трошечки побути в стрімі. Ну, буквально півгодинки, може, хвилин двадцять. Зовсім трошечки. Так. Йой. О, ось так краще. Вподобайка, дякую. Чи ні, серединку зробимо темною. Значить, робимо з вами, звичайно. Друзі, всім привіт! З вами Неля, і сьогодні ми робимо маленький килимок із шнура. Шнур у нас з серцевиною і один, і другий колір. Але ж мав бути, да, із серцевиною. Серцевина у нас трошки різна, тому ось цей шнур він тонший, ось цей більш цупкий і відчувається як товщий. Але продавався він як однаковий. Так, отже, перше, що робимо, це робимо ось таке коло і в нього вже пров'язуємо наші перші петлі. Перше коло обв'язуємо стовпчиками з одним накидом. У якості першого стовпчику дві повітряні петлі. Один накид і стовпчик. Зараз побачимо, скільки у нас вбере це коло стовпчиків.
Так, Анночка, а ви як? Та, знаєте, сподіваюся на Господа, щоб не робила, сподіваюся, бо якось спокійніше. Попрацювала трошечки і це вирішила. І як же ж нитка <laughs> покрутилася. Бачите, як сильно покрутилася нитка, яку я намотувала на машинці. Ось такі сильні. Тобто килим краще не в'язати з нього. Купувала ці ниточки для того, щоб зв'язати килим. Виявилося, що метраж маленький, дуже швидко закінчується і треба дуже багато ниток на реально якусь варту уваги річ. Так, це в нас уже чотири стовпчики. Маленький хвостик <laughs> лишила. П'ять стовпчиків. Треба більший хвостик. Ну, отже, це буде саме маленький килим. Такий, знаєте, можна у ванній кімнаті покласти, а можна покласти просто під стіл і ставати ніжками на приємну тканинку. Ось тако беремо ковзаючу петлю, робимо, я просто більший хвостик лишу. І в цю ковзаючу петлю пров'язуємо стільки стовпчиків, скільки нам вистачить на перший ряд. Перше, що я роблю, це дві повітряні петлі. Це буде наш перший стовпчик з одним накидом. Далі. В'яжу я без схеми, тож, коли я кажу, скільки вбере, це як тісто. І справді, скільки вбере. Будемо бачити, скільки за візерунком гарно виглядає стовпчиків. І на тому зупинимося. Як правило, це вісім, десять, дванадцять, ось так стовпчиків. Зараз будемо бачити, бо ця нитка є груба. От, і скільки знадобиться, я ще не можу вам сказати.
<laughs> Йой. Та й таке. Пролайкала шортс відео. Дякую. Пишіть які-небудь коментарі, щоб я знала, де ви були. Мені буде приємно. Так. Що добре в ковзаючій петлі, що ви серединку можете затягнути в будь-який момент до того розміру, який вам треба. І поки вам того не треба, можете цю петлю робити, скільки вам зручно, великою. О шістнадцятій тридцять мене не буде. Я вийшла буквально на кілька хвилин у стрім, Анночка. От, і буду вже десь, дай Боже, як о десятій. Подивлюся в запису. Шкода, так. Маю справи, вибачте. Так, зараз порахую, скільки це петель вийшло. Отже, затягуємо нашу ковзаючу петлю для того, щоб подивитися, чи гарно виглядає і чи не треба нам більше. Ну, виглядає гарно, мені подобається. От, ниточку за в'язання. Значить, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Дванадцятий треба. Робимо дванадцятий стовпчик. І з'єднуємо із першим. Ні-ні-ні. Значить, витягуємо петлю, протягуємо, знову тут само так витягуємо і маємо. Скільки у нас вийшло? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять та і дванадцять. Ось, і таким чином у нас не буде петель підйому, е, в тому сенсі, що не буде <laughs> петлі підйому якраз будуть, не буде шву. А чим грубіша нитка, тим більше видно, який там шов. Так, тепер Пров'язуємо дві петлі підйому. Йой, перепрошую, але і справді нитка крутиться якось нелюдськи. Отже, другий ряд робимо дві петлі підйому і одна петля арки. Тобто це класичний початок будь-якого килиму, серветки і таке інше. Зробили. В наступний в'яжемо за одну напівпетлю. Ні, я тут за дві взяла, значить за дві напівпетлі в'яжемо. Стовпчик з одним накидом. Хоча краще, ні. Друзі, краще нам тут взяти за одну напівпетлю. Так. <laughs> Повертаємося. Показую, як завершити ряд, щоб було файно. Значить, ось цю петлю крайню з останньої пров'язаної, пров'язаного стовпчику продіваємо за дві напівпетлі першого стовпчику. Проділи. Тепер за одну напівпетлю останньої пров'язаної петлі. За коротке. Там за широке, там за коротке. Витягли. Протягуємо за дві напівпетлі. Петля має бути довгенькою. І ось за ось цю напівпетлю, за одну напівпетлю крайньої петлі. Все, пров'язали. І тут у нас збережена ось ця окантовочка. Тепер, ох, Друзі, перепрошую, цей другий ряд ніяк не почнеться. Дві повітряні петлі, одна і є цей початок, і одна петля арки. Раз, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Так, значить, ось цю пров'язуємо. Стовпчик з одним накидом за дальню напівпетлю. Одна петля арки повітряна. Знову кожну петлю попереднього ряду пров'язуємо стовпчик з одним накидом і одна повітряна петля арки. Робимо далі. Трошки розкручу нитки, <laughs> бо робити далі так крепко не вийде. Дякую за вподобайки, друзі. Отже, усього у нас було в першому ряді дванадцять стовпчиків, тобто дванадцять петель на зовнішньому колі. Тепер у нас має бути двадцять чотири петлі на зовнішньому колі. В'яжеться доволі швидко, це легесенький візерунок. Підтягуємо серединку, і тепер воно гарненько виглядає. Що більше розпускається серединка, то більше воно схоже на корзиночку, так кошик. Що більше підтягуєте серединку з цим залишеним таким хвостиком, то вона рівніше виглядає. Так.
Щось я не можу второпати. Да, є тут повітряна петля. Чи була повітряна, чи не було. Зараз проконтролюю себе. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Тепер за другу петлю, не за петлю арки, а саме за другу петлю підйому. Одна і друга повітряні. За дві напівпетлі витягуємо ось цю, перепрошую, не зробила, останню арку не зробила. Повітряна петля, і тепер витягуємо. Тепер за другу повітряну петлю першої, першого типу стовпчику ось так продіваємо, ось так закріплюємо і повертаємося у цю ж саму петлю, звідки йде ниточка, але за одну напівпетлю. Проділи. Одна повітряна петля. Тепер за крайню ниточку пров'язуємо стовпчиками без накиду увесь ряд, не додаючи більше ніяких петель, тобто третій ряд у нас суто стовпчики без накиду. Можете бачити гарненько. Воно трошечки розширить цей ряд. Зараз я знову розкручу нитку. Схеми немає, бо я прямо з голови це беру. Придумаю, я просто дивлюся, як лягає нитка, і вже з цього і роблю висновки. До речі, нитка дуже цупка. Ось нині я просто її розкручувала, відпустила у вільне <laughs> падіння, у вільне кручіння ось цей килимок, цю серветку. І тим не менше воно не розсаталося, петлі не вискочили. Все, по колу робимо загалом двадцять чотири стовпчики. І одразу вам продемонструю, як воно виглядає.
Гачок у мене номер десять, я не встигла це сказати. От, одинадцятого у мене немає, одразу дванадцятий, але я думаю, що дванадцятий буде занадто для такої нитки. Це звичайний шнур із серцевиною. Шнур із серцевиною, це означає, що всередині є ще один шнур. Це все можна або припалити, або воском капнути, або суперклеєм капнути, і не буде ось так от розбігатися. Суперклей найкраще. Якщо є під рукою, то він найкраще фіксує і швидко це робить, і потім не розсатується. Трошечки нитка сама за себе втягується, ну, все одно продемонструю, що з цього вийшло. Так, і ось тут петля вийшла, ось тут перший стовпчик. Значить, робимо ось таким чином. Тут витягуємо петлю, ось тут за дві напівпетлі цю довгу петлю протягуємо гарненько і витягуємо за одну напівпетлю ось тут. Все. Можете бачити, що рівнесенько це все лягає. Зараз, може, ближче. Я маю на увазі, що в нас не порушуються наші красиві-красиві коси. І ряд, е, ну, немає там, де, е, не можна побачити, де саме ряд з'єднується. Друзі, на цьому все. Ось такий острівець нині нашої роботи вже зроблено. Всього лише три ряди, але бачите, це вже моя долоня майже. Всім дякую за увагу, друзі, всім мирного неба, тихої ночі прийдешньої та Божих благословінь. Па-па!